Так, друзі, у нас у продажу з'являється Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, автомобіль з США. Е, в Україні у нас один власник, двигун один і вісім, бензин, коробка автомат та передній привід. Гарний, дуже гарний стан, гарна літня гума. Зараз підскажу, який у нас радіус, сімнадцятий радіус колеса. Дуже класно виглядає. Косметика у нас присутня по лівій стороні, присутня трішки і шпаклівка, але не глобально. З США авто майже без пошкоджень. Це все було при доставці трішки, трішки добавили, так скажемо. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, сірий колір, в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації маємо електросклопакет, електрорегулювання водійського сидіння, спереду по водійському, по пасажирському сидінню без зауважень, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, сто шістдесят дев'ять тисяч миль, жодних помилок немає. Мультимедіа штатна, є кондиціонер та підігрів передніх двох сидінь. Також у нас є спорт-режим. По обслуговуванню автомобіль повністю обслужений, жодних зауважень немає. В коробці масло замінено десять тисяч кілометрів тому та п'ятнадцять тисяч кілометрів тому була заміна комплекту Г Р М. Друзі, авто у продажу, більш детальна інформація, більше авто і завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Цей автомобіль можна придбати за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можливий обмін на ваше авто чи доставка в будь-який регіон України. Звертайтеся.